Цей проект здійснено Центром споживчих ініціатив за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Використовуючи Skype, ваша організація зможе економити кошти при спілкуванні між осередками у різних регіонах світу. Skype дозволяє обмінюватися миттєвими текстовими повідомленнями, швидко пересилати один одному файли великих розмірів, спілкуватися за допомогою аудіо та відеозв'язку. Для використання аудіо та відеозв'язку вам знадобляться мікрофон, веб-камера, колонки або навушники. Для того, щоб почати користуватися Skype, перейдіть за адресою skype.com. Поміняти мову можна у нижній частині сторінки. Завантажте програму на свій комп'ютер та запустіть файл установки Skype. Якщо потрібно, підтвердіть у вікні, що може з'явитися дозвіл на установку Skype. Слідуйте підказкам майстра установки програми. Після установки програми запустіть програму, натиснувши на ярлик на робочому столі. Натисніть «У меня нет логина» та заповніть форму, що з'явиться. Натисніть «Авторизация», щоб почати працювати з програмою.
У вікні зліва ви побачите список ваших контактів, а праворуч – діалог з ними. Для пошуку контактів напишіть реєстраційне ім'я того, кого ви шукаєте, та натисніть «Поиск в справочнике». Вибравши серед результатів пошуку потрібний контакт, натисніть «Добавить контакт». Щоб побачити, коли він є у мережі, необхідно, щоб той, кого ви запрошуєте, підтвердив ваш запит. Для того, щоб позвонити друзям, натисніть «Позвонить» або «Видеозвонок».